І чим ближче наша перемога, тим швидша поразка Путіна, і в це вже вірять і ті, хто його колись оточував, і спрямовують вони сили свої, скеровують не на підтримку російської армії, навпаки, на її віддалення, на свої власні інтереси. Шукали ми тут останніми, останніми днями Кадирова, думали, куди ж пропав такий потужний лідер тіктоківських військ. І ось знайшли його на Мальдівах, принаймні в тому напрямку зафіксували політ його літака на радарах. Судячи з усього, там він відпочиває, і не тільки, бо перекладає поки що керівництво Чечнею на своїх там родичів численних і не тільки. Вочевидь, маючи вільний час, Кадиров зайнявся вивченням карти світу. Бо дійшов до того висновку, каже, що а, там же ж побачив, що за Україною наступна Польща, і не тільки побачив, а й пригрозив.
До речі, не перше звернення Кадирова до поляків, зараз згадаємо.
Так, от бачимо в своєму телеграм-каналі Кадиров натякнув, що Росія може напасти на ще одну країну Європи. За словами голови Чечні, він особисто має бажання демілітаризувати Польщу. Упевнений, що з сатанізмом треба боротися по всій Європі. Не приховую, каже, такий намір особисто у мене є, і я неодноразово заявляв, що боротьба з сатанізмом має тривати по всій Європі і в першу чергу на території Польщі. Кадиров нагадав, що голова Міжнар... Бюро міжнародної політики у канцелярії президента Польщі Марчин Пшидач заявив, що Варшава очікує збільшення постачання зброї зі Сполучених Штатів. Так, Польща віддала велику кількість своїх запасів Україні. У рамках підтримки України Варшава примудрилася виснажити власні військові ресурси, вважає Кадиров. Він дуже вміє оцінювати чужі військові ресурси. І тепер, каже, вона збентежена. І тут пішли прямі погрози. А що, коли після успішного закінчення С В О Росія почне денацифікувати та демілітаризувати наступну країну, ставить це питання Кадиров. Адже після України на карті Польща, зауважує він і погрожує, погрожує на Варшаву.
Слухай, про це можна говорити доволі довго і детально, тому що це цікавий тренд. Насправді, те, що Кадиров зацікавився Польщею, ми бачимо не вперше. Це прояви цього проявляються. От, зокрема, він заявив нещодавно про те, що, реагуючи на слова Моравецького, про те, що Ічкерія заслуговує незалежності, що Польща ніяк не допомагала в дев'яності роки Ічкерії боротися за цю незалежність, коли він сам там стріляв росіян разом із соратниками і, відповідно, своїм батьком і так далі, воював на боці чеченських борців за незалежність, так, ічкерійських.
Угу. Так, так, було таке.
І от, відповідно, зараз він продовжує цю тему, свій інтерес до Польщі продовжує проявляти, те, що він взагалі виокремив Сілезію, регіони, які вивчив. Це взагалі людина, видно, вглибилася в суть питання, або методички хтось йому готує і пише. Ну і, власне, поки Маргарита Симонян на Лісабон оком поглядає своїм хижим і наситим, так, і говорить, що треба Лісабон захопити, то от Кадиров, він, йому Варшава цікавіша, йому Варшава цікавіша.
То Кадиров поглядає на Варшаву.